Так, поїзду Р перейти на експрес-колію на 34-й вулиці. Добре.
Відчиняй бігом, бо пришию. Готуйсь на вихід!
Диспетчерська Пелгему 123. Чого стали 123? Можна їхати.
Диспетчерська, ви мене чуєте?
Хто ви?
Людина, яка змусить місто дорого заплатити. Яка сьогодні ціна нью-йоркських заручників? Як тобі мільйон за штуку, не жирно?
Я не професійний переговорник.
Ой, та все буде нормально. За годинку я почну вбивати пасажирів. Ви заплатите чи як? Яке просте життя. Робіть, що вам кажуть. Дзвони меру негайно.
Захопили Пелгем 123.
Ха-ха-ха. Хіба не доля звела нас разом?
То що тобі я просто сиджу перед мікрофоном.
Ха-ха-ха, ти прикольний. Мій останній друг на землі.
Як ви доправите йому гроші? Перекрито усі перехрестя аж до Брукліну.
Гроші вже в дорозі. Це аварія.
Доведеться ще комусь померти.
Поліція зайде в тунель.
Хай тільки вистріля! Нова пропозиція. Ти в обмін на всіх цих пасажирів.
Мене просять віднести гроші в тунель.
Роби все, що треба, але привези молоко. Дорогою додому купи 2 літри.
Я куплю 1 літр. 1 літр можу.
Ми однакові, Гарбер. Даю 5 секунд.
Добре.
5, 4, 3, 2, 1.